Що за хрінь? Що це, бляха, таке?
Майже готово.
Що майже готово?
Чудовий день порибалити.
Що, чому ти щойно мені це сказав?
Це назва гри. Чудовий день порибалити.
Це ще що за назва така? Джейку, ти про це знав? Ти знав про це?
Про що саме?
Про цю фігню, яку мелить Делвін.
Про що ти, Делвіне? Чудовий день порибалити. Не маю уявлення. Чудовий день порибалити, піксельна рибальська Р П Г. Ти ж допомагав мені її робити, Джейку. Я буквально нічого з цього не пам'ятаю.
Ах, боже, гаразд. Тобто, зачекай, це сталося. Ви вже це зробили. І я не можу скасувати.
Ну так, зробили. Майже зробили.
І скільки часу ви на це витратили?
Три роки.
Господи боже, три роки!
Три роки? Так, три роки. Чорт.
І це що, гра про риболовлю?
Це піксельна рибальська Р П Г з усіма улюбленими персонажами зі Скай...
Делвіне, мені начхати. Начхати. Абсолютно. Гаразд. Продаємо, негайно. Джейку. Виходь уперед, ти будеш обличчям цього.
Бляха так. Обличчям чого?
Цього лайна, про яке торочить Делвін.
Чудовий день порибалити!
Чому ти кажеш мені, для чого сьогодні чудовий день?
Та це ж назва гри!
Мені байдуже! Продаємо! Негайно!
Вона ще не готова!
Ну тоді передпродаж!
Ні. Ні, Клінте, люди не хочуть передпродажів!
Хочуть ще як.
Вони не хочуть купувати передпродаж.
Передпродаж, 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 передпродаж.
Ні, люди не хочуть передпродажу. Ніякого передпродажу.
Ну ж бо, передпродаж!
Люди не купуватимуть передпродаж.
Передпродаж!
Гаразд, добре, добре. Якщо ти вже так хочеш передпродаж, треба дати їм якусь мотивацію.
Наприклад, Делвіне, яку?
Ми можемо дати їм щось бонусом безкоштовно.
Делвіне? Не смій. Навіть, бляха, не думай. Ніякого безкоштовного лайна. Ніякого безкоштовного лайна!
Ви любите халяву? Якщо передзамовите нашу нову гру «Чудовий день порибалити», то отримаєте легендарне доповнення безкоштовно. Посилання на екрані та в описі nice day for fishing крапка net. Забирайте, поки є, передпродаж відкрито.